Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, 13-й день Адвенту, який щиро вас вітаю, запрошую до сьогоднішньої молитви. І вона звучить так, щоб своїми відмінностями, як чоловік і жінка, ви себе взаємно збагачували. 100%, що ми різні, чоловік і жінка мають свої відмінності, напевно, можуть і мати якісь схожості. Але щоб це не було якоїсь такої, бо ти такий, бо ти така, тільки щоб ці ваші відмінності збагачували вас взаємно. І нехай в цьому допоможе вам Господь, Бог Всемогутній, у Трійці Єдиний і всі святі. До завтра.